Ось моя гречка. дев'яте липня. Тут два сорти, бо не хватило досіятися. Тут де ось де вища, це декуль. Там де трошки меншечка, Арно. Арно щось там низенька, більш нижча вона. Декуль більш така якась трошки наче вища. Ну, у мене є на другому городі, там чисто сорт Арно. Ми подивимося, яка ще там. Ну ось декуль, ось, якщо прирівняти, ось дивіться, по що вона. Майже до пупа вже. Майже до пупа достає. Висока. Ось тако подивитися. Гречка висока. Вже ось наливається. Вже ось є у нас. Получається, у нас вона самозапильна. Ну, нектар бджолки носять. Ось є, що ще літають бджолки. Бджолки, пару, пару бджолок літають. Вони літають десь до десяти-одинадцяти годин і потім вже гречка не так виділяє запах. Ось так, ось так цвіте гречечка.